11 хвилин.
Вони тендітні й беззахисні, сповнені сили й життєвої енергії. Без них наш світ перетворився б на пустку. Погляньмо на них уважно у програмі «Азбука гармонії. Світ рослин».
Вітаю всіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю променя. В ефірі програма «Азбука гармонії. Світ рослин». За режисерським пультом Андрій Сухарєв, у студії журналістка Марія Бабич. Залишайтеся з нами. Розпочнемо з запитання до вас, шановні слухачі. Чи звертаєте ви увагу на те, що їсте? Чи запитуєте у продавця, купуючи продукти харчування, звідки вони? Як вирощені, а можливо, вас відлякує те, що овочі і фрукти містять ГМО чи оброблялися отрутохімікатами? Я переконана, що це не завжди так. І ви навіть можете закинути. У наш час все абсолютно обробляється різними хімічними засобами і виростити екологічно чисті продукти харчування неможливо. Альтернатива є, кажуть прихильники органічного землеробства. В чому ж його суть? Зазирнемо до Вікіпедії. Принцип органічного землеробства полягає у мінімальному обробітку ґрунту і повній відмові від застосування ГМО, антибіотиків, отрутохімікатів та мінеральних добрив. Результатом органічного виробництва є екологічно чиста продукція, вільна від ГМО та невластивих продуктам харчування хімічних елементів. Ця ідея є популярною в багатьох країнах світу. Україна не є винятком. Прихильники здорового способу життя, в тому числі і споживання екологічно чистої продукції, організовують свої клуби, вивчають зарубіжний досвід і розробляють свої технології.
З усіх усюд.
Органічне сільське господарство – це виробництво продукції за певними технологіями або управління таким господарством. Це система, яка включає в себе як виробничі цикли, так і управління і базується на певній ідеології. Основи цієї ідеології заклав австралієць Рудольф Штейнер, а в подальшому розвинули японці Масанобу Фукуока та Мокіші Окада. Останній вважав, що сільське господарство має вирішувати такі завдання: пропонувати продукти харчування, які не лише підтримують життєдіяльність, а й покращують здоров'я людини, бути економічно вигідним для виробника і споживача, виробляти продукти в кількості, достатній для задоволення потреб зростаючого народонаселення, не порушувати біологічної рівноваги у природі і бути екологічно безпечним, використовувати досить прості, стабільні і доступні методи та засоби ведення господарства. У цій ідеології наріжним каменем є усвідомлення себе частиною природи і розуміння потреби жити у злагоді з нею. Тобто можна сказати, що екологічне мислення формує світогляд та спосіб життя людини. Саме наявність такого екологічного світогляду впливає на свідомий вибір людиною-виробником толерантних до природи методів та прийомів ведення сільськогосподарської практики. Отже, технологічний бік питання є вторинним, а на першому місці стоїть все ж таки світогляд людини – виробника, переробника, споживача.
Кожна людина здатна допомогти і своїй планеті, і собі самій. Азбука гармонії.
Отже, про органічне землеробство, про те, чи реально сьогодні у час тотальної хімізації, застосування новітніх технологій обробітку ґрунту виростити у себе хоча б на присадибній ділянці екологічно чисті продукти, і чи беруться за цю справу фермери в Україні, ми з'ясовуватимемо з гостем нашої студії, виконавчим директором Федерації органічного руху в Україні Андрієм Вячеславовичем Коняшином. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Андрію, от ми чули невеличкий вступ про органічне виробництво, органічне землеробство, чи все це дійсно так?
Безумовно, все, що було сказано попередньо, це є правда. І стосовно органічного виробництва, я думаю, останнім часом багато споживачів дізнаються багато і багато, оскільки люди, які займаються і виробництвом, і популяризацією цього виду діяльності і органічних продуктів, докладають багатьох зусиль, щоб більше і більше інформації попадало до кінцевого споживача, адже все виробництво органічне, воно якраз і є орієнтованим на кінцевого споживача.
І 1 лютого цього року Верховною Радою України було прийнято в першому читанні проект закону про органічне виробництво. Що він передбачає? Ми будемо вирощувати і споживати органічно чисті продукти, якщо вже буде прийнято закон. Чи є у нас всі умови для вирощування саме органічно чистих продуктів без застосування хімікатів, генетично модифікованих організмів?
Скажімо так, безумовно, оскільки наша держава є аграрна держава, то всі умови для виробництва органічної продукції у нас є. Стосовно проекту закону, цей проект закону, він розглядався і раніше у Верховній Раді, і ще в 2007 році був у першому читанні прийнятий. Потім він був відправлений на доопрацювання, і ось зараз у лютому 2011 року знову розглядався проект закону про органічне виробництво, і знову ж таки новий цей закон, проект закону, вірніше, був прийнятий у першому читанні і знову ж таки відправлений на доопрацювання.
Добре, а що ж там не так?
Дуже багато зауважень різних міністерств і відомств стосовно різних питань, які стосуються тих чи інших міністерств, чи питань, за які відповідальні ті чи інші міністерства. Проте я не буду зараз углублюватися в це. Я хочу сказати, що органічне виробництво в Україні розвивається навіть без законодавчої підтримки. З 1990-х років почало розвиватися органічне виробництво, і щорічно його темпи збільшуються в, можна сказати, в геометричній прогресії. Спочатку, коли розпочався органічний рух з великих господарств, і основному органічне виробництво було орієнтоване на експорт, Але з часом, оскільки люди почали запитувати, а де ж і в Україні органічні продукти, то виробники почали звертати і на внутрішній ринок увагу. Так.
Ну, тобто, скажімо так, спочатку вирощували у себе на наших землях екологічно чисті продукти і відправляли їх не нашим споживачам, не нам, а на експорт. Чому? Тому що вони є дорожчими.
По-перше, тому що іноземці почали звертати в Україні увагу на органічне виробництво. І, по-перше, по-друге, був у них запит на цю продукцію. І саме великі органічні сільськогосподарські виробники почали цю продукцію вирощувати і як сировину відправляти за кордон. Сертифікація відбувалася за допомогою міжнародних структур. І це була невелика кількість господарств, але на сьогодні вже ми можемо сказати, що кількість господарств в Україні збільшилася і на сьогоднішню дату вже є сертифіковано за органічними стандартами європейськими більше 120 українських господарств. Якщо говорити про площу сільськогосподарських угідь, це більше 270 тисяч гектарів. Це досить таки великі площі, як для Європи, і Україна займає одне із передових місць в Європі по площі. Не по кількості господарства, а по площі. От якщо, наприклад, говорити про Європу, то середнє господарство в Європі складає приблизно 40-50 гектарів. Якщо говорити про Україну, у нас середня площа органічного господарства більше 2000 гектарів. Але на початку становлення органічного виробництва в Україні площа середня такого господарства складала 5 тисяч гектарів. Тобто ми бачимо таку тенденцію, що все більша кількість невеличких господарств починає звертати увагу на органічне виробництво. А через те, що ці невеличкі фермерські господарства намагаються виробляти продукцію не на експорт, а саме для забезпечення внутрішнього ринку нашої держави. Саме через те, що збільшується потреба нашого кінцевого споживача в органічних продуктах. І з'являється...
Тобто люди хочуть вживати екологічно чисту продукцію без різних хімічних отрутохімікатів, гербіцидів і так далі. Так?
Безумовно, да.
Але як її визначити? Тут має бути, мабуть, певне маркування, що означає, що це екологічно чиста продукція. Чи з цим у нас все нормально, ні?
Оскільки в нас немає поки що ніякого законодавства щодо визначення, що таке органічні продукти, і в Україні як такого поки що немає поняття органічні продукти, тому в нашій державі ми використовуємо європейські стандарти, і ці стандарти можна прочитати в інтернеті чи до нас до федерації звернутися. У нас є видана книжка «Стандарти, довідник стандартів Європейського Союзу щодо регулювання органічного виробництва та маркування органічних продуктів». І в цих стандартах повністю розписано, яких вимог повинні дотримуватись виробники рослинницької продукції, тваринницької продукції, переробники і продукція, яка...
Але це є рекомендації, тобто це не є закон
Ні, це обов'язкові вимоги до органічних Євросоюзу, да.
Євросоюзу.
І, як правило, більшість українських виробників органічної продукції керується саме стандартами Європейського Союзу.
От я нагадаю нашим слухачам, що в ефірі програма «Азбука гармонії. Світ рослин». Якщо ви цікавитеся даною темою, а можливо самі намагаєтеся вирощувати у себе екологічно чисту продукцію або хочете отримати відповідь на свої запитання, телефонуйте. Наш телефон 239 60 19, код Києва 44. Гість нашої студії, виконавчий директор Федерації органічного руху в Україні Андрій Коняшин дасть відповіді на всі ваші запитання. 239 60 19.
Планета Земля єдина, де живуть люди, тварини та рослини. Азбука гармонії.
Отже, якщо говорити про те, що ви сказали, що давним-давно, уже два десятки років в Україні цікавляться вирощуванням органічних продуктів харчування, але ж все-таки говорити про саму методику ведення цього господарства, то вона, мабуть, має набагато глибші корені.
Так.
Як колись працювали, землю не перевертали плугом.
Як говорять зараз деякі агрономи, що треба звернутися до минулих років, коли наші діди і прадіди ще займалися землеробством і вирощували продукцію без цієї хімії. Проте на сьогодні я можу сказати, що в будь-якому випадку по тим технологіям, по яким вирощувалася продукція раніше, вже буде недостатньо. Треба звертати увагу на освіту. Дуже радує те, що останнім часом і вузи, і коледжі почали звертати увагу на органічне виробництво і якраз готувати таких спеціалістів з органічного виробництва. Але в будь-якому випадку агроном повинен бути на своєму місці. І він повинен знати не тільки, як боротися із шкідниками чи хворобами за допомогою хімічних засобів боротьби з цими хворобами чи шкідниками. Він повинен знати, як можна боротися без цього.
А це можливо також.
А це вже дещо є складніше. Так, це можливо, безумовно.
А яким чином? Ну, той же, скажімо, колорадський <laughs> жук, яким чином можна з ним боротися, не вживаючи, не застосовуючи засобів?
Наприклад, або
Є такі?
є рослини-антагоністи, це по-перше, тобто які не можуть рости поряд з іншими рослинами. Також можна говорити про рослини, які можуть відганяти шкідників своїми там певними якостями, там, наприклад, запахом. Інше питання – боротьба з бур'янами за допомогою сівозмін, за допомогою сидеральних культур. Є абсолютно багато методів, проте агрономи повинні знати ці методи і бути на своєму місці, як я кажу. Якщо агроном не на своєму місці, то він може говорити, що це досить таки важко займатися органічним виробництвом. Але приклад багатьох виробників показує, що це виробництво має місце і можна досить таки ефективно вести господарство за допомогою цих органічних методів.
Якщо говорити про 90 роки, от Полтавщина, і там Семен Антонець, голова господарства Полтавській області, він, мабуть, був першим експериментатором, який застосовував саме в себе в господарстві органічне виробництво.
Да.
І був, мабуть, останнім, хто отримав Герой соціалістичної праці Радянського Союзу, так? Саме за це.
Ми називаємо Семена Свиридоновича піонером розвитку органічного виробництва в Україні. Да, був експеримент. В 1972 році він відмовився від глибокої оранки. Дещо пізніше він повністю відмовився від використання засобів захисту рослин хімічних, і ще пізніше він відмовився від використання мінеральних добрив хімічно синтезованих. І це господарство і на сьогодні займається органічним виробництвом, воно також є сертифікованим за органічними стандартами Європейського Союзу і продає продукцію і в Україні, і за кордон. У нього також є і сертифікована продукція лише рослинництва, але він займається тваринництвом також.
Ага. Ну, це, скажімо так, і попит на цю продукцію є.
Оскільки у Антонця є продукція лише сировинна, тому кінцевий продукт він не виробляє. А є приклади невеликих фермерських господарств, які займаються безпосередньо вже і переробкою, і постачанням цієї продукції на внутрішній